У Динамо Київ новий нападник. Отже, знайомтеся, це Владислав Бленуце. Хто це взагалі? Мабуть, щоб сильно не сумувати за Владом Ванатом, Динамо вирішила купити нападаючого, якого теж звати Владислав. Ну а якщо серйозно, Бленуце – 23-річний центральний нападник із Румунії. Раніше грав за Крайову, Університатію, Клуж, а також в Італії за Пескару. Ну і за весь час він забив поки лише 40 м'ячів. За даними трансфермаркету, Динамо заплатила за Бленуце 2,5 мільйони євро. При цьому, увага, у контракті гравця з Динамо прописали відступні у розмірі 50 мільйонів євро. Просто для порівняння, у контракті з Ванатом ця сума була вдвічі меншою. Також відомо, що хлопчина зароблятиме у Києві 30 тисяч євро на місяць. На оренду хати десь на лівому березі має вистачити. Цікаво, що Динамо оформило трансфер Бленуце за хвилину до дедлайну подання заявки на Лігу конференцій. Тобто можна не хвилюватися, головний новачок Динамо зможе грати в Єврокубках.